Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про епопею з Верховним судом. На сам кінець торкнемося ще теми інституції, нашої улюбленої, твоєї, Оксано, моєї ні. Наші слухачі, можливо, пригадують історію про ліквідацію Верховного суду України. Тоді в 2020 році інституцію ліквідували, а натомість створили таку саму або дуже подібну з назвою Верховний суд, просто без України. І Конституційний суд тоді сказав, що це не відповідає Конституції. Мені ця історія дуже дивна, але, якщо чесно, я не пригадую, з чого і чому вона почалася.
В 2016 році провели велику реформу судової системи. Вона відмежувала, мінімізувала вплив інших гілок влади на судову. Основний фокус реформи він спрямувала на перехід від чотириланкової місцеві апеляційні касаційні суди і Верховний суд до триланкової системи, яка включає місцеві апеляційні суди та єдиний Верховний суд. Загалом, що таке Верховний суд і чому він важливий? Верховний суд є найвищий орган в системі судоустрою України, він забезпечує сталість і єдність судової практики, не лише гарантує справедливе рішення, але й додає впевненості всім стейкхолдерам, що таке рішення відповідатиме законним і справедливим інтересам особи і держави. І саме Верховний суд, він розглядає справи про оскарження актів дій чи бездіяльності Верховної Ради і президента. Але в цих змінах до Конституції ліквідували Верховний суд України і вищі спеціалізовані, і утворили натомість Верховний суд. І в 2020 році Конституційний суд визнав неконституційною таку ліквідацію і вказав, що Верховний суд України не ліквідували, а перейменували, а таке перейменування не могло відбуватися без переведення суддів цього суду на посади Верховного суду.
Ну, це справді реформа просто геніальна, змінити назву фактично. Мені цікаво, як додумались до цього нардепи, але я навіть не знаю, чи ти маєш таку відповідь.
Я не маю такої відповіді, але от зараз в нас кінець 2023 року, Конституційний суд ухвалив своє рішення про неконституційність цих положень у 2020 році, і от стільки часу необхідно нашим народним обранцям для того, щоб виконати рішення Конституційного суду і внести відповідні зміни до чинного регулювання, через що в нас виникали певні колізії.
То ще широкомасштабної війни навіть не було. Такі зайняті чимось були народні обранці.
Напевно.
І от зараз ми говоримо про це нове рішення, в чому його суть.
Цей закон, він вже ухвалений в цілому і направлений на підпис президенту. Очікуємо підпису президента. Він скасовує ліквідацію Верховного суду України, натомість перейменовує Верховний суд України на Верховний суд. Судді Верховного суду України здійснюватимуть свої повноваження як судді Верховного суду відповідної спеціалізації. Працівників апарату ВСУ, повноваження яких не припинені, переведуть за особистою заявою і без конкурсу до апарату Верховного суду.
Судді Верховного суду України, яких перевели до Верховного суду, їх оцінюватиме Вища кваліфікаційна комісія суддів, чи відповідають вони займаній посаді за критеріями компетентності, професійної етики, доброчесності. Громадська рада доброчесності, звичайно ж, допомагатиме ВККС перевіряти суддів на доброчесність, професійну етику. Суддів вищих спеціалізованих судів, це суди, які існували до 2017 року, їх переведуть без конкурсу за особистою заявою до будь-якого апеляційного чи місцевого суду, незалежно від наявності вакантної посади. Якщо такі судді не подадуть заяву, то їх можуть перевести до апеляційного суду, якщо там буде вакантна посада. Якщо суддя не згоден з переведенням, то його звільняють. Таким суддям гарантують щомісячне довічне грошове утримання, і рішення про переведення ухвалюватиме Вища рада правосуддя, але вже без рекомендації ВККС.
Все окей з цим рішенням? Таке, як мало би бути?
Так, вона виконує рішення Конституційного суду і виправляє правову невизначеність, коли судді Верховного суду України і вищих спеціалізованих судів фактично працювали і отримали винагороду, але не здійснювали правосуддя.